У переддень Великодня кожен українець поринає дитячі спогади. Згадує запашні смаколики, які вже підготували до кошика, і ту неповторну атмосферу передчуття чогось світлого і святкового. Сьогодні завершуємо останні приготування. За традиціями складаємо великодній кошик, збираємось до церкви, аби зранку в колі рідних освятити його, де один скаже «Христос Воскрес», а інші у відповідь «Воістину Воскрес». Великдень – це не лише релігійне свято, сповнене особливих обрядів. Воно об'єднує людей у вірі та поза вірою. Ми сідаємо за один стіл, обіймаємо близьких та дружньо змагаємось, чия писанка міцніша. Та перед молитвою кожен в тиші повинен згадати воїна, який такої нагоди вже не має. Матір, дітей, батьків, що втратили віру в життя. Ми повинні пам'ятати ціну нашого світанку, нашої посмішки та нашого сьогодення. Дорогі українці, буковинці, чернівчани, зараз віра – це те, що має об'єднати нас у боротьбі. Ми відстоюємо свій вибір самобутнього шляху, аби нарешті звільнитися від узурпаторства країни-агресора. Воскресіння Господнє несе нам очищення, розквіт, а ця писанка є символом відродження життя. Ми боремось, аби, маючи віру, повернути надію. Маємо утвердитись духовно і ментально, вистояти і перемогти. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!